Вчені довели, що читання лише впродовж шести хвилин розслабляє м'язи, стабілізує пульс. Харків'яни вже півроку живуть в реальному пеклі війни, що не день, то стрес. І навіть не знаючи про корисні поради вчених і психологів щодо читання, для багатьох саме книга стала справжньою розрадою.
Я чотири місяці жила в окупації. І, як ви знаєте, в окупації дуже часто вимикали світло через постійні обстріли і вимикали інтернет, і тому <laughs> ніяких занять і речей, якими себе можна було зайняти, у нас не було. Тому я обрала для себе варіант – це читати книжки. Я завантажила через мобільний інтернет свою першу книжку та прочитала її за дванадцять годин. І далі усі книжки у мене просто йшли одна за іншою, і саме так я змогла відволіктися від цих страшних подій, від постійних обстрілів, від постійного страху, від паніки, тому що у книжках у мене була така собі зона комфорту, де я могла відволіктися, знайти інший світ, де все добре, де все стабільно.
Історія Вікторії не виняткова. Саме читання багатьом українцям допомагає впоратись зі стресом і пережити жахіття реальної війни за вікном. Читання книжок заспокоює і урівноважує, говорить психологиня. А читання вголос в родинному колі може стати цікавою сімейною традицією. Так можна створити добрий ритуал, який не лише згуртує, а й завдасть певний ритм. Зайнятість, наприклад, на найближчі декілька тижнів.
Особенно сейчас, в военное время, когда дети не умеют создавать себе безопасность, именно такие тихие совместные вечера становятся очень ценными. А ребенок тогда себя чувствует более защищенным, когда он знает, что бы ни происходило вокруг, его семья ценна и нерушима.
Психотерапевт Міла Чистякова радить обирати книгу, яка буде цікава кожному члену родини. Наприклад, нова казка чи якась пригодницька історія.
Например, через сказки вы можете рассказать своему ребенку, что такое добро, что такое зло, как выходить из сложных ситуаций. Вы можете передать свой опыт без навязывания, интересно и увлекательно для малыша.
Звісно ж, відволіктись від жахіття, в якому живеш, можна і слухаючи музику, і дивлячись фільм, але саме в читанні паперової книги є якась добра магія.
Да, пусть это будет несколько страниц, но живая книга — это ценнее, чем безликий голос в аудиокниге или просмотр мультика.
Шурхіт сторінок, дотик до паперу, осязання книги, навіть вже це інколи може подіяти як заспокійливе. А от жанр літератури психологиня радить обирати на свій смак.
Юна харків'янка Віка розповідає, що захоплюється поезією Ліни Костенко. Тож, коли на душі смуток, каже дівчина, бере в руки саме її збірку віршів.
Вона мені подобається тим, що там розкривається дуже багато різноманітних питань і цінностей, зокрема, це любов до батьківщини, вірність, кохання, відданість власним пріоритетам. І ми можемо також спостерігати патріотичну та інтимні лірики. Наразі я читаю дуже багато книжок і надаю я перевагу, безумовно, сучасній літературі. Мені подобаються письменники такі, як Сергій Жадан, Оксана Забужко.
Як не дивно, але майбутній філолог Євген, студент Харківського вишу, теж у скрутні години лікує думки українською поезією. Перечитував улюблені рядки, говорить, не раз і останні півроку.
Однією з найулюбленіших книг на сьогодні є збірка поезій «Від Тичини до Жадана», куди увійшли найзнаковіші вірші поетів двадцятого та двадцять першого століть. Зараз я читаю багато текстів наших сучасних письменників. З огляду на війну, читання дає мені можливість відволіктися від негативних емоцій і навпаки зосередитися та впорядковувати свої думки. Я, напевно, належу до категорії тих людей, яким важливо саме доторкнутися та погортати сторінки книги, а також відчути атмосферу тексту.
До речі, науковцями також доведено, що читання паперової книги спонукає до швидшого і більш комфортного засинання. Існує думка, те, що людина читає перед сном, сильно впливає на її сновидіння. Тож нехай і сон, і реальність будуть лише світлими і мирними. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.